Десятирічний Тимофій Романюк відтоді, як записався на секцію фехтування, ще не пропустив жодного заняття. Каже, що раніше про цей вид спорту нічого не знав.
Мені мама сказала, що є така секція, і я, ну, записався, тому що мені було цікаво, що це за вид спорту.
На це тренування прийшло відразу троє новачків. Микола Гринь привів семирічного сина. Хлопець вже займався футболом та плаванням, але полишив ці види спорту.
Перший раз, зараз будемо бачити, як піде перше тренування. Живемо поряд, недалеко йти до гуртка відвідувати. Я думаю, що буде цікаво йому і буде відвідувати.
Хлопців тренує Станіслав Конопацький. Уродженець Нетішина є майстром спорту міжнародного класу, призером чемпіонатів Європи та світу серед юніорів, неодноразовий чемпіон України. До цього він тренував кадетську збірну Бельгії, але через пандемію коронавірусу вирішив повернутися в Україну. У Рівному зайнявся відродженням спортивного фехтування, адже більше двадцяти років в області не було жодної секції.
Спортивне фехтування, воно розвиває дуже багато, але такі, щоб це рухливість, швидкість, реакцію, хитрість, дуже розумово він розвиває, і також ще стресостійкість, так як ти постійно в напруженні. Кожну секунду ти думаєш, кожну секунду ти робиш якісь рухи.
Секція фінансується з обласного бюджету. Для тренувань створені непогані умови, каже Станіслав Конопацький. Є приміщення та спортінвентар.
От шабля, клинок, гарда. Це у нас ручка, двійник. Це такі вже професійні шаблі, які використовуються на міжнародних рівнях. От білий нагрудник. Вони зроблені з непробивних таких матеріалів. З цих матеріалів також роблять бронежилети.
У планах Станіслава Конопацького до кінця року набрати тридцять дітей, а вже навесні поїхати на перші змагання.
В квітні вже плануємо поїхати на змагання. У нас буде дитяча ліга в місті Нетішині, потім в місті Києві в травні. Тому на наступний рік так само буде цілий календар і список змагань, на які ми плануємо їздити і не просто їздити, а також здобувати нагороди.
Руслан Савуляк, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.